Нові українські треки за останній тиждень. Друга частина моєї добірки. А всю іншу музику шукаю в плейлисті за лінком у профілі. Нікав, Мультивсесвіт. Ская, Спогадами.
Стань мені теплими обіймами, пам'яті залиш собі хоч мало.
Бульвар Шевченка, Обман.
Бити маю сам, навколо обман, навколо обман.
Губер, Спалах.
А що саме ти вижигатимеш свій спалах? Чи зажеврієш ти полум'ям, чи ти
Згарда, альбом Коляда. Як справи? Limp Bizkit. Лефор, Пращури. Бакі Гюберт, міні-альбом «Образоруйнуюче мистецтво».
Мати коханки за заступ, та в мами моєї сильнішими руці були загартовані в праці. Мама пішла в контрнаступ.
В кінці буде бонус трек. А поки перейшли це відео друзям і тим, хто каже, як зараз все погано. Та шукаю у профілі лінк на підтримку того, що я роблю, і першу частину добірки.
Не стосується тебе.